Будьмо уважні. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби, що на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Слава Ісусу Христу! Як ваші справи? А чого ваші батьки такі сумні? Хто може сказати? Ану.
Бо війна.
Добре, ще чому? Хто скаже?
Бо тому що вони постять.
Тому що не постять. Чи постять? А коли починаємо постити?
Завтра.
Завтра. А якщо ще точніше, знаєте коли?
Понеділок.
Ну, бо завтра понеділок. Але якщо дуже-дуже точно, то сьогодні вже ввечері треба бити поклони. Вже можна починати пробувати. Знаєте, як поклони бити? Хто знає, піднесіть руку. Тільки діти знають, ну то вдома навчите маму з татом зразу. Добре, а хто з вас чув, що сьогодні ми читали? Хто чув? Ану, двоє, троє, ніч, багато, добре, кажи.
Сьогодні ми читали, що не треба збирати скарбів на землі, треба збирати на небі.
Добре, хто ще чув?
Що не треба бути як лицемірами.
Молодець.
Що треба постити.
Добре, далі.
Що не треба показувати людям, що ти постиш.
Добре.
Ми ще чули, що там, ну, як це пояснити?
Не знаю. Ну, на початку тоді.
Прощати, так? За прощення було. Добре. Хто ще щось чув?
Помирають воїни.
Так. Ну то не з Євангелія, але то правда. Добре.
Що якщо ти прощаєш комусь провину, то і Бог тобі прощає. Якщо не прощаєш, то і Бог.
Добре.
Що якщо ти збиратимеш на землі свій скарб, то треба збирати біля Бога.
Добре. Ну то вже для дорослих ми розказали, дорослі всі пригадали. Тепер таке трошки складніше питання. Добре, але ви дуже приготуйтеся. Здавати складне питання? А що таке піст? О, вже є руки.
Це коли не треба їсти м'ясо і виконувати всякі.
Добре. Що таке піст?
Що можна за когось жертвувати.
Добре.
Що не можна їсти м'ясо.
Добре. Хто ще знає, що таке піст?
Що не можна їсти м'ясні продукти.
Що ми відмовляємося від того, що ми дуже любимо.
Добре.
Не можна пити алкоголь.
Не святкувати, ну, не робити дискотек.
Добре. Що таке піст? Ще є руки?
Що ми відмовляємось від того, що любимо. Наприклад, ми дуже багато сидимо в телефоні, а на пості треба менше трохи сидіти.
Добре.
Піст буває напередодні свята, це коли що не можна їсти ковбаси, отаке.
Ясно. А вже на Пасху можна ковбаску їсти, так? Добре.
Що не можна робити дискотеки, не можна їсти і різні продукти.
Не можна їсти молочні продукти.
Не можна їсти паску.
Паски не можна? А, можна. Ну, не можна, потім буде можна. Добре. І ще одна рука десь була. А, отут.
Що треба собі поставити, за що ти хочеш жертвувати, відмовитись від чогось.
Намірення зробити. Дорослі, ви погоджуєтеся з дітьми, що таке піст? Певно, що та, але хтось ні.
Піст – це час, протягом якого ми готуємось до якогось великого свята.
Так, піст – це час. І знаєте, коли ми постійно говоримо, що піст не можна їсти, пити, ковбаси не можна, ще щось не можна, то складається таке враження, ніби в церкві все не можна. Все, що стосується не можна, тоді то до церкви. А все, що стосується чогось доброго, то десь там по-іншому. Насправді, в піст є певні правила, і згідно тих правил, то можна їсти м'ясо, якщо так чесно. Наприклад, вівторок і четвер можна їсти м'ясо, а в суботу і в неділю взагалі посту нема. Ви знали то?
Не знали? Ну, то всім розкажіть, що в суботу і в неділю посту нема. А чому нема, хто знає? Ану?
Ну, бо це вихідні дні.
А ще чому?
Того, що неділю ми присвячуємо Богові.
А що сталося в неділю?
Воскресіння.
Воскресіння.
Правильно, і тому в неділю і в суботу посту нема, тому що в неділю Воскресіння. Добре, то піст – це такий час, коли ми відмовляємось від чогось, так? А для чого ми то відмовляємось? Хто знає? Ніхто не знає. А ні, знають, ого.
Щоб пожертвувати собою.
Пожертвувати собою, не їсти ковбаси – то велика жертва? Ого.
Щоб зближитись до Бога.
Правильно. І ще є відповідь?
Щоб стати ближчими до Бога.
Щоб вірити в Бога.
А яким чином не їсти ковбасу нас зближує з Богом? Хто може пояснити?
Ніяк.
Ну, то тяжке питання, я знаю.
Бо тому що ми не вбиваємо тварин.
Тварини так чи так будуть вбивати, і навіть в піст, і не в піст, бо треба буде щось людям їсти. Але насправді, якщо так чесно і серйозно говорити, в піст ми маємо відмовитись від того всього, що нас від Бога віддаляє. Хтось, наприклад, сказав, що в піст треба відмовитись від телефону, тому що коли багато часу сидимо в телефоні, ми забуваємо за своїх ближніх, правильно? Забуваємо за кого в першу чергу? За маму, за тата, що їм... Ну,
За дідуся і бабусю.
за всіх, хто є біля нас, забуваємо про своїх ближніх, і тоді виходить, що ми просто собі проживаємо життя, навіть не думаючи, що навколо нас відбувається. І дуже важливо, що в часі цієї мандрівки посту, скільки часу триває піст, хто знає?
40 днів.
Правильно, 40 днів. Ми відмовились в першу чергу від того, що віддаляє нас від Бога. Бо метою посту, кінцевою метою, є з'єднатися і, знаєте, якби як церква, реставрувати свої відносини з Богом. Церква гарна? А для того, щоб вона була гарна, що треба було з нею зробити? Ремонт, та. Щоб зробити ремонт, треба було що? Здерти там якісь стіни, якісь там дроти повитягувати, щось там, дірки, гроші треба, одним словом, дуже багато всього треба. Так само піст, то такий час, коли треба залатати всі дірки, щоб наша душа всередині була як та церква. Дивіться, яка гарна. А щоб нам то легше зробити було, нам треба щось взяти з собою в дорогу. Піст. Хто знає? Що, от коли ви десь мандруєте, що ви берете з собою? Показати вам, що берете з собою?
Коли десь мандруємо, то беремо з собою що? Правильно, в сумку. Йдемо до школи, рюкзак чи якусь іншу сумку, зошити, пенал, олівці і так далі. Коли будемо постити, що з собою треба взяти в нашу сумку? Обід? Ну то вже батьки будуть думати. А щось таке духовне, що треба взяти з собою?
Молитву.
Молитва, добре, далі.
Біблію.
Біблія, то до молитви більше, добре, ще що?
Бога.
Ну то ясно, Бог завжди з нами.
Образ.
Образ, коли постиш? Ну, маленький, добре.
Вкрала відповідь.
Вкрали відповідь, ну нічого страшного.
Вервочку.
Вервичку, добре. Вже сказали за молитву, якісь духовні речі. Подумайте, ще одну. Під час посту.
Такий цепочок з хрестом.
Добре, я вам скажу, добре? Щось таке, що іншим людям ми робимо добро. Як то називається? Милосердя або милостиня. Отже, коли йдемо в піст, свій рюкзачок кладемо першим молитву. Чому молитву? Що дає молитва?
Щоб помолитися за свої гріхи.
Ну, але що дає молитва?
Богом, щоб говорити з Богом.
Та, молитва відновлює наші стосунки з ким? З Богом. Молодці. Добре. А що робить милостиня? З ким відновлює стосунки?
З людьми.
З якими? З рідними, друзями, зі всіма людьми. Тому важливо під час посту, що ми робили милостиню. І знаєте, що ще треба взяти з собою? Ну, вервицю ми ж говорили, що молишся, тоді вервицю береш там, собі молишся. Ну, хто знає.
Напевно, стримання проти всяких поганих справ.
Добре, ще які варіанти?
Образ.
Говорили вже за образ. Щось таке, що відновлює наші стосунки, що нас відновлює. Що треба ще з собою взяти?
Душу.
Душу. Добре, хай буде. Душа.
Серце.
Серце. Треба під час посту дуже сильно звертатися до нашого серця, щоб поступово там в тому серці був Христос. Домовились? І дуже важливо, запам'ятайте, що під час посту зробити собі одне намірення, тільки одне намірення, якесь одне. Наприклад, більше молитись, допомагати батькам, ще якісь інші намірення, які можете зробити. І таким чином, через то намірення, ставати ближчими до Бога. Домовились? Сьогодні ввечері всі робимо намірення. Добре? І продовжуємо молитись. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї